Доброго дня, шановні українські аграрії. Приїхав перевіряти оранку. В принципі, хлопці не, в основному не косячать, знаєте, ну, є у нас, як кажуть, ну, у кожному господарстві є, хто там щось може чудити, але, в принципі, наче кажуть, хлопці і непогано працюють. Е, вчора питали на стрімі, як <laughs> мірять оранку, ну не знаю, я міряю так. Беру, ставлю патик, да, по великому рахунку. Ну, зараз тут розчистимо трохи, ну, знайдемо, докуди він доходив, так? Ставимо. Де у нас тут? Давайте по великому рахунку, щоб зробити ідеальну ситуацію. Положимо рослинні решки, щоб раз, ось, якби, ось воно. тридцять сантиметрів, у мене тут по п'ять, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. У мене е, цей патичок зроблений хлопці нормально, коли зробили давно, ще в двадцятому році. Роз-, розбили по п'ять сантиметрів, тобто тридцять сантиметрів в борозді. І йдемо так, як за кожним корпусом, це буде у нас останній корпус. Втрамбуємо його трохи, да? І це все діло знову таки перевіряємо. Тут тридцять також. Тобто другий нормальніший. Тобто він, плуг іде більш-менш рівномірно. Зрозуміло, якщо, наприклад, задній корпус, е, буде гарно брати, то може бути передок вимілений. Ну, іноді деякі хлопці роблять. Але якщо всі корпуса, зараз ми пройдемося, подивимося, нормально, знову таки ущільнюємо ґрунт, бо ви розумієте, що він осяде. І знов, доки не впреться. Ну тут теж тридцять, бачите? Щось дуже ідеально, блін. <laughs> Невже в нашому колхозі все так ідеально. Знову таки ущільнюємося, да? Дивимося ще раз. Ой, ой, ой. Так. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, аж тридцять п'ять горнуло <laughs> чи вальнуло. Ну, блін. Зараз розберемося. Щось аж дивно. Каже, невже у нас так все ідеально? Ого. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два сантиметри. Ну, ви зрозуміли. Тобто плуг, в принципі, більш-менш рівномірний, тільки чуть-чуть трошечки він завалений вниз, бо перший корпус у нього бере більше. Отака історія по перевірці. В принципі, он ззаді мене. Де він там їздить? Тракторець он їде наш один. Їх тут два штучки працює. Що сіяти тут будемо, є пару варіантів. Побачимо. У нас є горох, можемо посіяти, можемо посіяти сюди. Що ми можемо сюди посіяти? Та будь-що ми можемо сюди посіяти. І соняшник можемо посіяти. Побачимо, які ціни, побачимо, хто скільки буде сіяти соняшника, напланує. Розумієте, бо е, ціна на соняшник є, всі як ото стадом побіжать на соняшник, і потім соняшника не буде. Нам вже теж такого не потрібно, колеги. Так чи ні? От наша задача щось вибрати таке, щоб не всі сіяли дуже повально. Але по цьому, по цьому трактору, по цьому плугу можна сказати, що Наче і дуже хорошо. Так що запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам.